Хочеш погратись зі мною?
Дуже хочу.
Але я буду дуже неслухняною дівчинкою.
Для початку зніми свій лівчик.
М-м. Мене це так заводить. Ого, ти сьогодні як ніколи. Ще не встиг почати, а вже... Піпець. Ну ти, дружок, і розслабився.
Допоможи!
Так. Алло? Алло? Це швидка?
I just gotta win every day of my life. All hail your new king. I'm ready for war. I'm coming for vengeance. My drive, just like my ride, no ceiling, no limits. I blow through your whole team and leave a trail of bodies behind me. Looking for the best. Yeah, that'll put number five. Yeah. We just gotta win every day of our life. We gotta win.
Сергійч? Ніфіга собі. Ти гля. Весь в роботі.
Що прийшов?
Скоро день медика.
Mm, а я тут до чого?
Ну, ти теж якби медик. Ну, як медик. Ну, про це потім. Колектив бажає свята. Тімбілдинг він згартовує і підвищує продуктивність. І це не я вигадав.
Угу. Я так і не зрозумів, до чого тут я. Ну, подивись, е, скоро день хірурга, там, потім день стоматолога, потім гінеколога, вертебролога, того, того, що за, за кості відповідає.
Ортопед.
От. А, якщо всі святкувати, то у нас бюджету не вистачить.
Зажав бабло.
Так, не зажав бабло, а оптимізував розходи.
От так, Саша, і втрачається повага і довіра колективу.
Ти... Я, я тобі не Саша!
Особливо жіночої частини.
Спочатку все було нормально. Клієнт розслабився і почав отримувати задоволення. Але потім він почав хрипіти і дьоргатись.
Ну, нічого дивного. Під час оргазму чоловіки поводять себе по-різному.
Так де ваш постраждалий клієнт?
А. Во!
Ви серйозно? Ви надаєте інтимні послуги по інтернету?
Туля, ласкаво просимо у світ дорослих дядь і тьоть. Так, на око можу визначити генералізований тоніко-клонічний напад, викликаний збудженням.
Доктор, він що, помре?
Так. І ви будете винні.
Я в шоці.
Ви не хвилюйтеся. У нас є час, щоб надати йому допомогу.
Так, так, і судячи по витріщеним очним орбітам, хвилин сорок.
Адреса.
Гігант шістдесят вісім.
Мабуть, шістдесят вісім – це рік народження. Ну, так би було б шістдесят дев'ять. Так, Рітуль?
А чого?
Гігант шістдесят вісім – це його нік. Я не знаю його адреси.
Це ж елементарно. Якби вона знала його адресу, вона б не викликала швидку в цей храм насолоди.
Так, слухайте, що будемо робити?
Ми будемо дивитись у прямому ефірі, як окочуриться гігант шістдесят вісім.
Капець, це серйозно?
Так. Займайте місця в глядацькій залі. У вас попкорну нема?
Немає. Але в мене є суп гречаний. Я зранку зварила.
Гречаний?
Угу.
Ну так чого сидиш? Неси.
А, несу. Зараз.
Я допоможу.
Хто там?
Швидка допомога.
Я не викликала швидку допомогу.
Це ж тридцять друга квартира.
Ну і що?
Значить, викликали?
Забирайтесь.
Не поняв, що за чудеса. Жора, пробий по базі.
Це я викликала.
Ну тоді відкривайте.
Я не собі, сусідці з тридцять другої.
Так, мене ці говорящі двері вже починають напрягати.
Ви можете відкрити двері і все пояснити?
Двері відкрити не можу, тому що я вас не собі викликала. Але поясню.
Повний сюрреалізм.
Пояснюйте.
Олександр Сергійович, сподіваюся, що терміново, мене пацієнти чекають.
Я вас відволічу буквально на декілька хвилин.
Час пішов.
А, Віталіна Романівна, як ви відноситесь до святкування корпоративного свята Дня медичного працівника?
Індиферентно.
Тобто ви вважаєте, що немає сенсу витрачати гроші і час на святкування цього корпоративного свята?
Крім Дня медичного працівника, існує ще день хірурга, анестезіолога, проктолога, патолога-анатома, медсестри, гінеколога і далі за списком. Якщо ми станемо все це відзначати, то хто буде працювати?
Золоті слова. Я теж так казав.
Я можу йти?
А, то, то, то. Ви дуже мені допомогли.
Будь ласка.
Так, кращого аргументу не придумати. Дві авторитетні людини вважають святкування корпоративного свята бредом.
Лишилося все це донести до колективу.
Отже, що ми маємо? Двері номер тридцять один викликають швидку дверям номер тридцять два. Бо ті вже третій день себе хреново почувають, але лікуватись відмовились. Тому що двері номер тридцять два ходять до секти і лікуються молитвами. А двері номер тридцять один дуже за них переживають.
Ми взагалі-то про людей говоримо.
Я там людей не побачу. Короче, если двері з номером тридцять два нам самі не відкривають, нам тут делать нечего.
А клятва Гіппократа?
А я клятву лічить двері не давав.
Я розберусь. Шановний, не допоможете нам врятувати людське життя?
Звичайно, допоможу.
Прошу в машину.
Може, ми вже будемо щось робити? Наприклад, копам подзвонимо.
Не треба копам.
Так, не треба копам.
А що нам тоді робити?
Спостерігати. Стан стабільно поганий, але не критичний. Діма! Дімочка! Прикиньте, Гігант шістдесят вісім – це не справжнє ім'я.
Це, напевно, його дружина.
Так нам треба дізнатися терміново їхню адресу. Жіночко, дайте, будь ласка, свою адресу. Ми... А що це таке?
Закінчився час оплаченого сеансу.
У нас же був шанс його врятувати.
Mm. Нарешті. Алло? Так, я? Тарас, Автозаводська, п'ятнадцять тридцять п'ять. Слухай, ще маленьке прохання. Ти можеш нашому гігантові сеанс хвилин на двадцять продовжити? Угу, дякую. Так, погнали. У нас ще є шанс врятувати вашого постійного клієнта.
А це хто?
Знайомий айтішник. Я як побачив, що тут така заваруха, зразу мій айпішник смс-кою відправив. Ну, щоб адресу пробив. Погнали.
Забери свої слова назад. Вибачте, що вас не вірила.
Так, все. Тарас зі мною, Ріта, залишаєшся тут, будеш консультувати дружину, поки ми їдемо. Погнали.
Може, я залишусь?
По-перше, я не посаджу жінку за кермо. А по-друге...
Що?
Погнали.
Та я й не думав!
Присідайте.
Дякую, я постою.
Сідай, не випендрюйся.
You wasn't scared, you had the cash in your pocket already, you was prepared, like, let me fill my man's car up. That's when we were the closest, we didn't have our guards up.
Значить так, Яна, доведи до колективу, що корпоративу до Дня медичного працівника не буде.
Чому?
Так вирішила більшість.
А більшість це хто?
Ну, це я і лікар Віталіна.
Лікар Віталіна? Та вона просто набухатися боїться.
Що? В смислі?
А ви не знали? Лікар Віталіна під мухою дуже навіть доступна.
А ти звідки знаєш?
О, так я познайомилась, вперше поцілувалась і того ж дня переспала зі своїм майбутнім колишнім чоловіком. З тих пір я намагаюсь не вживати спиртного.
Дуже пізнавальна історія. Хм.
Хм?
Хм-хм.
Ну скільки можна, мені вже час.
Забираємо. Пацієнт готовий до відправлення в лікарню.
Що, серйозно?
Ну, і як в тебе це вийшло?
ен ел пе. Техніка, яка відкриває будь-які двері. Алілуя! Непогана квартирка. Який метраж?
Вісімдесят п'ять.
Непогано. Я бачу, ваше дорогоцінне здоров'я вже зовсім погане. Що кажуть лікарі?
Які лікарі?
Ну да, навіщо нам лікарі, якщо ми за вас молимось? Алілуя! Квартирка вже на церкву переписана. Чудово. Алілуя, брате. Так, так. Стара карга скоро загнеться. Дурепа не пускає лікарів. Так, небагато лишилось. Амінь, брат, амінь. Ну що втикаємо? Забираємо парафіянку, поки в себе не прийшла. А я поки в машині почекаю.
Я б не зважилась мати таку професію.
Чого? Бабліста робота.
Яка?
Гроші хороші капають.
Ну, а як ризики?
Які ризики? Ризики через камеру не передаються. Руками тебе ніхто не чіпає, а гроші хороші. Вистачає і квартиру зняти, і за навчання заплатити. Я на юридичному вчуся.
Ого. А що з цього приводу каже закон?
Закон охороняє особисте життя людини, якщо воно лежить в правовому руслі. Тобто не підпадає під закон Кримінального кодексу.
Алло, швидка? Моєму чоловікові погано.
Жіночко, жіночко, не переживайте. До вас вже виїхали лікарі.
Секс веб-чат. Ви хто? Ви проститутки?
Та ні, ми не повії, ми, ми парамедики. Ми будемо вас консультувати онлайн, поки не приїде лікар.
А оця в пенюарі теж медик?
Вона, вона стажор. Тут, тут жарко.
А чого вона не в халаті?
По новим правилам в стажерів форма не передбачена. І взагалі багато питань.
Так, покладіть вашого чоловіка на подушку і поверніть його голову на бік для запобігання асфіксії слиною. І звільніть його шию від придушуючого одягу, чуєте?
Кликала Олександр Сергійович.
Так, хотів з вами порадитись з приводу доцільності проведення корпоративного свята.
Ви ж знаєте мою думку, ви навіть згодились з нею.
Я тут зважив всі за і проти і вирішив змінити свою думку.
Ви начальник, ви маєте право змінювати своє рішення.
Хочете почути аргументи?
У мене є вибір.
Колектив нашої лікарні дуже тяжко працює кожного дня, рятуючи життя людей. Вони дуже втомлюються. А що може бути гірше втомленого лікаря? Втомлений лікар може зробити помилку. А помилки в нашій справі невиправні і непоправимі. Тому я вирішив е- дати колективу відпочити.
Тобто ви хочете, щоб лікарі в нашій лікарні були відпочившими, але бухими?
Ні. Я хочу, щоб спільний відпочинок згуртував наш колектив і зробив єдиною компанію однодумців, яка вірно і віддано служить своїй справі.
Якщо ви штовхнете цей спіч перед колегами, я навіть сама вип'ю.
Ловлю на слові.
Я йти можу?
А так.
Хірургам терміново з'явитись в приймальне відділення.
Що ви робите?
А я перевіряв роботу нової прибиральниці. Бачите, чисто. Треба премію їй виписати. А ви що е, хотіли? А, телефон.
Чуєш, Генчик, а ти можеш мені показати декілька прийомів?
Яких ще прийомів?
Ну, ен ел пе.
А тобі нащо?
А вдруг пригодиться?
Ні, не можу. Це дуже небезпечні знання. А вдруг ти секту хочеш організувати?
Я взагалі-то про нас думав. Ну там премію балануться вибити. Чи он Артемки допомогти з Яною замутити.
А що таке можливо?
Теоретично все можливо.
Мені тоді і премії не треба.
Ну ти ж хочеш допомогти колегам і друзям?
В цій справі головне візуалізація. Повіриш у власну проекцію сам, змусиш повірити в неї інших.
Це перший совет.
І останній.
У нього йде піна червона з рота.
Він прикусив язик.
Що мені робити?
Ну, візьміть тканину і покладіть йому акуратно між зуби.
От, оце підійде?
Так, тільки акуратно. Бо він може вас прикусити.
Я зараз впаду в обморок.
Громадянка, поки ви не від'їхали, відкрийте двері квартири, щоб бригада швидкої до вас в квартиру попала.
Привіт.
Привіт. Що ти робиш?
Я створюю твою нову реальність.
І?
І в цій реальності ти хочеш Артема.
Я не хочу Артема.
Я так і думав, що всі ці ваші технології повна фігня.
Я тебе хочу.
Ех, Тьомка, видно, не судьба тобі замутити з Янкою.
Кардіологам першого відділення прохання зайти в шосту палату.
Віталіна Романівна, Віталіночка Романівна, я розумію, що дуже вас затримую, але мені конче необхідна ваша допомога. Оце меню святкового банкету. Як вам?
Санітарам приймального відділення прохання зайти в четверту палату.
Ну, я ж не дієтолог. Але смаженого порекомендувала б менше.
Угу. А спиртне?
Я не вживаю алкоголь.
Віталіна Романівна, ну ви ж пам'ятаєте, як ви обіцяли, що коли я скажу тост, то ви... Слово треба тримати.
Я стримую своє слово.
Угу.
Одинадцята бригада на виїзд.
Е, що будете пити?
Міцні напої я не п'ю, вип'ю вина.
Угу.
Лопнуло колесо!
Я можу йти, мене хворі чекають.
А, так, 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 так.
Санітарам приймального відділення прохання зайти в четверту палату.
Значить так, вина не буде. Буде коньяк і горілка.
Все, напад блокували, хворому нічого не загрожує. Зберіть речі першої необхідності, будемо госпіталізувати. До речі, у вашого чоловіка раніше такі напади траплялися?
Так, ще по молодості. Ми тоді вперше збиралися зайнятися сексом, і він побачив мене повністю голу.
І перенапрягся. Що й треба було довести. Скажіть дякую нашим лікарям. Кінець зв'язку.
На, тримай.
Це що?
Це гроші.
За що?
Твоя доля за інтимні послуги.
В смислі?
Зараз все поясню. Ми поки в онлайні були, нас дві тисячі клієнтів каналу подивились. А все це не безкоштовно.
Реально крута робота.
Ну, так давай к нам. Я пристрою. В тебе дані хороші.
Ні.
Саша, я створюю свою реальність, і моя реальність стає твоєю.
Саша, я створюю свою реальність. В цій реальності ти даєш мені два вихідних.
Третя бригада на виїзд.
Два вихідних? За свій рахунок без проблем. Іди.
Іди?
Ну.
Іди?
I might be too taboo.
Я хочу випити за те, щоб наш колектив став дружньою компанією однодумців, які вірно і віддано служать спільній справі. Так, Віталіна Романівна, а що це ви так мало п'єте? Я пам'ятаю, хтось там щось там обіцяв.
Олександре Сергійовичу, ви ж сказали тост не до кінця.
Угу.
Я дуже хочу випити за те, як важко працює колектив нашої лікарні кожного дня, рятуючи людське життя.
Так. Так, ніхто не їсть. Не їсть, я сказав. Тост, е, ну, точніше, лаверди до самого себе.
Молдавський тамада сьогодні в ударі.
Ей, що сидим? Давай, погнали танцювати!
Бо начальство дає. А спочатку бабло на банкет зажав. А ти чого не п'єш?
Дійсно, чого це я? Професійне свято. Ай, наливай.
Доброго ранку, Сергійович!
Тихше, Ігор, тихше.
А, та не переймайся, я тобі антибадонін приніс.
О,
Спеціально для тебе припас, знав, що буде хріново.
а що? Що со мною вчора було?
Сергій ж, запитаю краще, що з тобою вчора не було.
Олександр Сергійович, давайте з вами потанцюємо.
Відійди.
Саша! Саша, вставай! Пішли додому! Саша!
Віталіна, яка ти приставуча? Отстань.
Прикинь. Одужуй, Сергійович.
Це ж ще цілий рік наступного шансу чекати.
Лікарям терапевтичного відділення прохання зайти в ординаторську.
Лікар Віталіна! Може, кави? З коньячком.
Я коньяк більше не п'ю. Я знову.
Чуть не вийшла заміж за балануцу.
Угу.
Балануца гарний.
Я ж казав, що ен ел пе небезпечна техніка.
Ну, Яна ж повелась.
Яна, ти розіграші любиш?
Дуже.
Я хочу Жоріка розіграти, допоможеш? До речі, Жорж, можу підсказати пару прийомів. Може, подіють на балануцю, він скасує свої репресивні санкції.
ен ел о ті ві відкриває усі кордони.
Якщо ти хочеш, ти знайдеш можливість.
Азія, Європа, Північна і Південна Америки.
Що там на нас чекає?
Та наша неповторна Україна. Тревел-шоу, з яким ти побуваєш у непопсових місцях та побачиш світ по-новому.
За допомогою нашої програми.
Чекін. Вікенд мандрівок з одинадцятої тридцять. ен ел о ті ві заряджає.